Мене звати Михайло Цемах, і я живу в Кривому Розі. Тут мешкають різні люди зі своїми думками і планами на майбутнє в нових реаліях. Про тих, хто захищає наше місто, хто надихає його мешканців та робить все. Задля його розвитку. Проект ДІМ на телеканалі Рудана. його вірші сповнені любові до рідного міста Кривого Рогу. Як поет. Він є різноманітним, сміливим і послідовним. З вірою, надією і коханням він блукає лабіринтами своєї душі, помічаючи, що відбувається у світі, і відображаючи це у своїх рядках. Це проект дім на роданів. В гостях письменник, поет, журналіст Олег Пономарьов Олег. Радий бачити. Добрий день. Добре, добре. Я як справжній чоловік тримаю слово. Розмова щодо дня народження і щодо запрошення в інший проект сьогодні реалізується. Окей? А я хотів сказати: випадково зустрілися. Та ні, якраз no. то випадково. Зараз знаю, що вас чекають в бібліотеці під номером 10 в ПК мистецькому, але трішки вас затримую. Давайте будемо рухатися і будемо спілкуватися. Тому що в нас проект Дім він про наше місто, про Україну, про тих людей, з мешкають тут і зараз Криво. Морозі. Мені цікаво дізнатися більше про вас, адже як про письменника, як про поета, про журналіста, ну достатньо багато інформації в інтернеті. У нас був цілий проект під назвою Диван про вас. А зараз давайте дещо, дещо всередині. Ви народились в Кривому Розі? Так. Всі ваші діти вони народжувалися в Кривому розі. Так, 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 так. Ага. Задумався. Скільки найстаршого, скільки наймолодшого. Ну, старший, донький, 28, було, рочки, у старшій доньці 28 було років, потім в мене хлопці їм буде по 20 років, вони близнюки, Донька є 15 років їй, а молодший 8 років, а перерахую, Даша старша, потім Богдан Павло, потім Дарія. Ну так у нас вийшло. Угу. І Арістарх. Молодший Арістарх, таке ім'я, в честь прадіда назвав. Зрозумів, тривога, сирена, розпочалася ага. якраз під час наших зйомок. Ну Це, це життя наше життя. Вже на 100%, таке, да. 100%. Давайте. Така. Про кривий ріг. Доволі часто, знову ж таки, повертаючись до віршів, повертаючись до пісень, доволі часто про кривий ріг. Вони у вас. А чому, чому саме про Кривий Ріг? Так багато інформації, матеріалу, так багато того, що написано про наше місто. Ну я вже десь казав, повторюсь, що раніше, коли я тут народився, в школі навчався, мені ну як нам казали, у нас таке місто саме головне в країні, і ще в той країні намного більше, ніж зараз. Я дуже любив своє міста. А потім, як уже по дорослішав, виїжджав там в інші такі міста по покрупніші, і зрозумів, що не так у нас все тут От, І повітря, і інфраструктура. Ну не буду я критикувати своє місто. Ну потрібно просто але трохи взгляд помінявся. Але потім, коли я вже почав вірші писати. І в мене було бажання таке, так оце, почати писати про кривий ріг, бо в мене вже було багато версів, але в мене не вийшло. От я не знаю, що щось мені мішало. Я сідав, чи питався там з пальця висосати, мені не вийшло. Ну, я, я в ту сторону його. А потім, я колись поїхав на Западну Україну, там так гарно було, але через тиждень-півтора мені так додому захотілося. Я це з тієї хвилини, мабуть, я приїхав додому, воно все таке рідне. І потім пішли вірші. О, треба, мабуть, було полюбити місто. І чим більше Виявши я пишу... так, Чим більше я пишу, тим більше я його люблю. Я ва, знаю, що можна критикувати, всі критикують, але я намагаюся щось добре, таке, позитивне знайти. Mm, перший вірш про Кривий Ріг, в якому році приблизно був написаний. Точно, мабуть, років до 15 тому це була пісня Железний ангел над тобой. Он послал власною рукою, щоб твоя майгова слава умножалась. Ну і так далі. Uh -huh. Була пісня з Олександром Лазаревим. Совмісно він музику написав і співав там, кліп робили. Ну, до речі, щодо композиторів, багато відгуків було про те, що дуже зручно ваші тексти вкладати в музику. Ви коли пишете? Перед собою ставити ще додаткову місію зробити так, щоб з ваших текстів, з віршів створювались пісні. Так, це це 100%, тому що вірші це вірші, там свій розміри, де такі, щоб не складно було читати. Він простіший трохи. А пізні, коли ти пишеш, просто там чотири строфи, там і два куплета, три припіла, і. Воно, ну, важко тоді якусь оригінальну музику. Я, я завжди стараюсь там такого накрутити, навернути, щоб, щоб було музиканту тоді вільніше орієнтуватися в музиці, експериментувати. Я, я одне таке згадаю, от, Будь ласка. Я, я, як? я їх співаю. Я їх сам питаюся, намагаюся співати ці, те все, що я пишу, і тут потім. Володимир Кирилович Полобоярцев. Ми з ним товаришували, наш народний артист, царство йому небесне. І ми, ми з ним він завжди приходив на мої презентації, там, вірші читав. Я їх слухав, думаю, це, це, це я таке написав, ну, він читає, читав, звісно. А потім він став у колись Бенефіс і він перекладав українською і кальмана е, Перету, і йому потрібні були, каже, не можу знайти перекладача. А я кажу, Володимир Кирилович, дайте спробую. Ну, я вже до цього перекладав деякі речі, я перекладав і свої, і закордоння. Мені ну, цікаво було. Він каже, ну переклади мені ось. Він мені дав там красотки Кабаре і баядеро. ну Це класика, там О, співає, там, ну все таке. І я помучився, звісно, не так льоха, тим більше дивився оригінал. І ти розумієш, що це ж будуть хейти будуть. Я йому написав. І чекай, так я чекав, що він мені... А він мені дзвонить: каже: Олег, каже: слушай, то, що мені прислали до цього, каже, його читати неможливо. А твоє, каже, я співаю. Я кажу, співаю. Кажу, я так я його до вас вже проспівав теж. Я всі там наголоси, там всі закінчення, ці, ну все це воно там розмір, це все треба там. Це потрібно розуміти. Окей, давайте ще так. будемо рухатись. А ви мені з нагоди вашого дня народження подарували збірку ваших віршів mm -hmm. і. Цікаво було те, що коли я готувався, я там деякі з них, не ті ще в українську мову, тому що там різними мовами написано, так, так. намагався читати, розуміти, як це можна покласти на музику. І що цікаво, що а, після деяких віршів було прям так приміточка приспів. І ви окремо. Там глава, то, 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 глава шмат, називається, то все пісні. А то... О, просто то, я ж так, так. О, Там в мене декілька глав, десять, здається, і от одна глава чисто пісні. Різні, там, і з Києва, там люди, і там навіть десь з Канади, я пам'ятаю щось там було. Ну, а в І Знову ж таки, повертаючись до вашої творчості, у вас доволі багато віршів, текстів присвячені Кузьмі Скрябіну. Ну, Чому це так, багато, ці, ну, трохи просто, є? Да, ви, ви мені відправляли посилання ну, так, на Ютуб ваш. Там є присвята, є кліп. Присвята, весь, є кліп uh, і знову ж таки побачив. Ну я просто з ним я теж розповідаю. Не те, що я там був його сильно фанатом, він мені більше як людина подобався. Отакий він по житті такий. О. А потім якось ми перетнулися на інтерв'ю. Він приїжджав Кревбаск, і було інтерв'ю. Він мені сподобався, він така людина проста, але швидкий такий, ми за ним бігали. Ну цікаво. Ми з ним поспілкувалися трохи тоді. Я йому ще бірочку свою саму першу подарив. Це я вам уже подарив четверту, а взагалі їх п'ять. Так да ну п'ятеро я, я да, дітей творчих дітей. Ну це, це пока. ПАК ми не зупиняємося. Да. Я йому подарив і ми так поспілкувалися, і мені дуже сподобався. А потім така ситуація ще була на радіо. У нас був розіграш квитка на концерт. А я тут часто дзвонив, прямо і фірми, там спілкувалися там. І, і, ну, коротше. І я виграв цей квиток. Mm -hmm. <головіка> так ну, вийшло, звичайно. Вони мені пісню задом наперед поставили. А ви вигадали, що це? Я, ну, я б, ну, говорю, це, це, це фотографії. Як ти вгадав? Ну воно так, трохи похоже, ну складно. Ну, щось таке. З музикантами та спілкувалися. по наїтію, <хи> так. Ну і все. І мені дали цей квиток, і це був його останній концерт. Або я це знав. Я, я так як журналіст, мог би піти на останнє інтерв'ю, там, де Коля Чірва, там, uh -huh. його брав у нього. Uh -huh. Все могло б бути. А я але, не пішов. Я, справи були, я кажу, давайте ми передаримо цей квиток комусь там. Вони...» ну добре, я прямо в ефірі так сказав, кажу, передаруйте, я ну, от так от. Так, зараз вже що, що тепер а уже. Я шо? був на тому останньому концерті. У мене десь так. там є ще корінець з цього квитка. Ну, це ж. І потім на другий день, як це, зарвався інтернет, я одразу сів і написав вірш, Сразу написав вірш. А потім з цього вірша народилася пісня. Перша вітер, вона називається. Потім ми на фестивалі. Тож Крамаренко організував фестиваль Кузьми Скрябіна. Я там був учасником, потім в журі. І я потім написав це чувак. Привіт, чувак, бо Гена на мій цей співавтор багато у нас ним пісень. І він каже: давай щось на новий фестиваль придумаємо. І він каже, це його ідея була типа лист, лист до Кузьми. А я так подумав, ну не, але просто я привіт, чувак. Ну, як ти там літаєш серед небесних янголів пташок? До ну, тебе ось. помовчати я прийшов, бо ти, на жаль, не з нами вже співаєш, а наче покурити відійшов. Є правда в ваших словах. Знаєш, що на вас зараз чекають біблониці, що там відбуватиметься? Ну, Анна Петровна, <свистак> директор. <свистак> Привіт. <свистак> ми, ми, ми з нею товаришуємо завжди. Вона мене запрошує. Вона, в неї завжди цікаві заходи. Ну, не тільки в неї. Особщо вчора ми були у Шептенка, Богдана, в Центральній бібліотеці. Знаємо Богдана. Так, так. так. І ну, Коли куди запрошують, то я вже. Коли, якщо так, мені цікаво, я йду. Але коли запросили. Запросили, з якими почитати, а запросили вірші? почитати вірші. В неї там захід, курсанти. Я не, не пам'ятаю, які, але зараз ми підемо знаємо. Курсанти, може, на що я не знаю. І перед ним якісь вони там будуть інформація, відеофільм, все таке інше. Вона каже, а може приїхати почитати. Ну, Мене багато зараз. Я вже півтора року, тільки українською пишу і поки тільки про війну. Mm. Ну, Всі події. Це таке саме питання щодо. Наскільки це впливає, давайте будемо рухатись до бібліотеки і там ще поспілкуємось, тому що є про що поговорити. Друзі, це проект дім на телеканалі Рудана. Рухаємося далі. Давайте з нами. Олег, ну по-перше, хочу сказати неймовірно дякую за інтерв'ю і за те, де ми його знімаємо. Хочу зізнатися, що багато вже років не був в бібліотеці, тим паче це бібліотека для дорослих. Я вже, начебто, доріс до того моменту, коли можна себе назвати дорослим. дякую теж за запрошення, а так співпало, що сьогодні я в бібліотеці. Е, ну, я знаю, що на вас ще чекають курсанти, все таки чекають це на вас, чекають на ваші вірші. Я маю надію на те, що сьогодні ми зможемо це відзняти, хоча б в форматі не спілкування з курсантами, а в форматі вашої декламації. В бібліотеці неймовірна атмосфера. Давайте рухатись, тому що не можу я стояти на місці, тим паче з вами. Ви мене заряджаєте своєю енергетикою. Це відбувається, бачите, коли я е, читаю ваші вірші, коли я спілкую пісні на ваші вірші, коли я з вами спілкуюсь. Це три в одному, те, що мені подобається. А, знову ж таки, ми. Зупинилися на вулиці на питанні ваших віршів і творчості під час війни. Що ви зараз пишете тільки про війну? Це десь на підсвідомості у вас зупинилася творчість на такій темі? Або з чим це пов'язано? З першого дня, з перший вірш, так і називався Перший день війни, і пішло, пішло. Ну, на всі, на всі собиття, що відбуваються, на всі події, що відбуваються, там, і коли Херсон е, освободили, там, звільнили, і коли Каховку підірвали, і коли міст підірвали, оце все, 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 все закарбовою. Коли в, в, наші дев'ять етажей поверхів, ну, коротше, ну, а крім цього, просто приходиш додому, щось тут болить, ти сідаєш. І воно потім легше колити свої думки. Це як трибуна моя. Я вже дуже це моя трибуна. Кому ви повторюєтесь? Мені це не казали. Можливо, На вас дивані? За... Ні. Ні. Якраз, можливо, за всю історію інтерв'ю, яке було безліч, ви, можливо, комусь казали, казали про диван. Такого не було. Диван скоро буде в ефірі, ви подивитесь. Тому, ну, що... коротше, мені так легше, мені простіше, мені... Так, люди десь там ну, хто випиває відверто, хтось матюкається, хтось ще щось робить. Ну, Кожен стресниці перебуває. Мені дуже легко дається, тому що, по-перше, я віруюча людина, це на першому місці. А по-друге, що я вірш написав, а потім ще відгук іде зворотній. Дякують, висловлюють подяку за те, що ну, людям воно і надихає, і теж як анестезія, яка та терапія. Ну Якось так, і, і пише далі потім. Про спілкування з аудиторією давайте рухатися. Ми вже спілкувалися в рамках нашого дивану Кульфронту. Ну і все-таки я хочу ще поставити питання. Що мене цікавить, ваша аудиторія різного віку, різної статі? Знову ж таки, можливо, вони від вас чекають більш звичних творів, щоб не все про війну було? Тому що, важливо, що ви писали і про кохання, про все, що завгодно. Що вони на це кажуть? Ну, так ніхто не коментував. Чого ти перестав лірику писати? Ну, ось. Чи, я, чи, можна чи, я, Чому перестали писати? Не, не сміється і не плачеться. Біль застряг у горлі кісткою. Це на Діване я точно вже казав. Це точно ви казали. Я просто неодноразово про це чув. Так. Тому, знову ж таки, давайте до. Дещо іншої сторони, сьогодні я у вас беру інтерв'ю. Ви мені тільки що демонстрували вашу книгу під назвою 48, де ви брали інтерв'ю? Знову ж таки, цікаво мені дізнатися, де вам більше імпонує? В якості героя для інтерв'ю чи інтерв'юера? Ну, Це разні Це Дуже цікаво. Люблю інтерв'ю. Я не буду там так. Про себе багато розказувати, але ну, багато людей, з ким я у кого я брав інтерв'ю, у відомих людей, що вони давали інтерв'ю і раніше. Але казали, що ну так як ти ніхто не робив, ну їм подобалось. І я намагаюся доковирятись до чогось такого, але не до брудного біля якогось там, а до чогось такого, щоб людина відкрилася. Якщо почитаєте всі ці інтерв'ю, вони, до речі, у всіх школьних бібліотеках міста. Це мій подарунок був через відділ освіти їжі у усіх у школах, щоб дітки на, на прикладі своїх земляків могли, тому що в мене там і вчителі, і спортсмени, і я кажу бюрократи, і артисти там народні заслужені. Ну, всі вихідці з кривбаса. Ну а за якими а, критеріями ви їх обирали? А, а це вже по симпатії, по, по особистій. Там половина тих людей були моїми друзями. До речі, ну журналістика вона ж така. Ну, спілкуюся з людьми. А ті, що не були, то не стали потім після інтерв'ю. Маємо те, що ми з вами з тобою, не знаю, як звертатися, також станемо друзями, тому що я. Знову ж таки повертаючись до творчості, розумію наскільки важливе слово, наскільки в віршах важливі образи. Тому що е, хочеться читати і розуміти, про що ти читаєш, щоб ти бачив там себе. Я там себе бачу. Е, ти бачу, і я там також, я ж вам казав, що я щось пишу, і ваше слово щодо моєї творчості це важливо думки. І те, що я там вами поспілкувався, все переписав спочатку, тому що зрозумів, що там і риби немає, і всього іншого немає. Дякую. Тому дякую що по-перше. Ми з вами так часто спілкуємося в рамках інтерв'ю. Дякую за те, що ви і на дивані, і в рамках нашого проекту під назвою Дім були максимально відвертими. Я цього хотів. Знаю, що знову ж таки про вашу творчість таку багатогранну недостатньо двох проєктів по 20 хвилин. Але, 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 я хочу, щоб це було тільки невеличким тригером. Для наших глядачів і в рамках нашого каналу, і в рамках нашого ютубу, в рамках всіх соціальних мереж, щоб вони познайомились більше з вашою творчістю. Знову ж таки, підписуйтесь на YouTube канал номер. Я дякую, я за заздалегідь за, за, даю згоду на, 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 на будь-який кіпіч, як так кажуть, кроме Галадоки. Ну, мені теж подобається цей формат, подобається з вами, Михайло, спілкуватися. Ти теж сподіваєшся, що не останнє інтерв'ю, і бо, можна будемо телефонувати. По різним поводам з, з різних того, ти, Можливо, якщо якась там ще буде збірка, у вас там, наприклад, 49 <плес> інтерв'ю <плес> <В>, ви мене <плес> <плес> Я буду дуже, дуже здивований і приємно вражений. Дякую вам, тисну вам руку. Туди подивіться, це був проект Дім на телеканалі Рудана. Дякую Олегу Пономарьову. Дякую, ПК «Мистецький» та дякую бібліотеки для дорослих. Номер 10 Отак, я все знаю. Я я, що це ж подивився. Тому, друзі... Всім привіт! Хай Бог благословить всіх вас та Україну Ненко. Слава Україні! Героям слава! На весні цього року я побачив відео, де наш герой, захисник, як його оточили вороги. І що він зробив? Він так... Слава Україні! Всі бачили це відео. Воно мене дуже. Накрила, називається вірш незламний. То не кіно, та, наче з фільму жахів, хіба таке насправді може бути, неначе у Христа забиті цвяхи летіли кулі, вічність розчахнути. Боже, скільки там Твоєї сили спокійно в очі смерті подивився, коли накинулися злі. Скажені звірі, примушуючи віри відріктитися. В останню мить він бачив Божу славу. Героям слава янгали співали, так стефан помирав, коли за правду, коли його камінням побивали. Пішов, як воїн, у небесні батальйони, закривши змучені запалені повіки, такий простий герой, яких мільйони. Він буде символом незламності навіки.